Володимир Сосюра. Ластівки на сонці. Ластівки на сонці, ластівки на сонці, як твої зіниці в радісних очах, зацвіли ромашки десь на горизонті, й пахнуть поцілунки, як китайський чай. Я твою шинелю цілував до болю, і твої коліна любі без кінця, ніжні та рожеві, як берізки голі, що ростуть далеко на чужих сонцях. Бачу за морями молоді дороги, де припав до неба синьоокий степ. А у тебе, мила, щастя і тривога на щоках холодних од очей цвіте. У вечірнім місті плакали трамваї, пропадали сльози сині на дротах. Я тобі сьогодні назбирав конвалій, і солодко дзвонить у моїх руках. Ластівки на сонці, ластівки на сонці, як твої зіниці в радісних очах, зацвіли ромашки десь на горизонті, й пахнуть поцілунки, як китайський чай. Переможного миру вам!